Друзяки, ну що, я в флагмані на виставці Флагман Експо, 25 рік, новинок куча, всього куча. Ну і звісно вам купую подаруночки. Тому що, як я обіцяв, на рівно 1000 підписників я роблю розіграш. І зараз я вам його презентую. Трошки ще познімаю для себе, подивлюся новинки, але сьогодні я вам презентую, що ми будемо розігрувати і які умови. Так що по-любому уважно, дуже уважно продивіться це відео. Ну що, друзі, я вже виїжджаю, а оце ваші подарунки лежать. Цілий пакет подарунків. Так що зараз приїду додому, все вам покажу і розкажу вам, які будуть умови. Так що дивіться уважно, будь ласка, уважно. Буде розіграш дуже-дуже прикольний. Ну що, друзяки, я вже вдома після виставки у флагмані. І, звісно, що ми зараз будемо робити? Так, ми будемо показувати вам, точніше, я буду показувати вам ваші подарунки, які я сьогодні купив. Не тільки вам, собі трошки підкупив дещо. Так як я, друзі, обіцяв, що на першу 1000 підписників я розіграю катушку Brain Distanza. Я вирішив розіграти 5. 5 призів. І зараз я вам їх покажу. Інформація. Я дивлюсь аналітику. Вибачте, телефон. Я дивлюсь аналітику і дивлюся, що 88% дивляться без підписки. Багато людей не ставлять вподобайки, мало пишуть коментарі. Хлопці та дівчата, дивіться, ми зараз розвиваємо український YouTube. Тому дуже-дуже велике прохання. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що зараз в цей час нелегкий, треба розвивати ютубомовний контент. І завдяки вам, по-перше, це мотивує людей знімати, по-друге, це буде продвигати україномовний контент. Тому я дуже-дуже прошу, ставте вподобайки, пишіть побільше коментарів, підписуйтесь, тому що реально треба розвивати наш український контент, наш український YouTube, щоб алгоритми це бачили, що український YouTube розвивається. Так, з приводу ваших подарунків. Що треба зробити? Під наступним відео, маленький спойлер, відео буде з Дніпра. Он, монтую, комп'ютер за спиною.
Відео буде з Дніпра, і я вам спойлер маленький. Я вже зловив першого ляща. Весіннього, дніпровського саме ляща. Трошки, правда, кривовато вийшло. Клювати почало, не скажу коли, ви побачите. Їх було 4 ляща навіть, да. І 2 вне камери, тому що вже збирався. І, коротше, покльовки були уже майже сонце сіло. Тому дві камери я вже відключив. Там в мене павери посідали, чесно говоря. Зараз я запасаюся більш об'ємними паверами, тому що в мене десятки було, три десятки, одна двадцятка. Реально не вистачає. Дуже багато ти знімаєш і питаєшся потім це все там години 3-4 питаєшся змонтувати, а павери постійно працюють. Тому висаджує в хлам. Тому я вже, знаєте, наприкінці вже залишив там десь відсотків 10-15 заряда камери, оцієї саме, а другу вже виключив, склав, щоб вам показати, як я достаю садок. Ну, тільки залишив там вже 10 чи 15% було. І тут в мене залітає два лящика. Ну, коротше, сам факт, що вони в мене в садку є, і на відео я вам їх покажу, так що спойлер такий є. Перші дніпровські весняні лящі в мене вже є. Ну і умови розіграша. Під наступним відео, саме з лящами, ми що робимо? Ставимо вподобайку. Звісно, ви повинні бути підписаними і написати будь-який коментар саме під тим відео, під наступним. Я його зараз змонтую вам. І ви приймаєте участь в розіграші. Одна людина, один коментар. Ну, а перед тим, як я вам точніше покажу, що ви виграєте. Був я на виставці Флагман Експо 2025. Багато новинок. Повертається така лінійка, як фідерів, як Тригарон. Дуже класні палки. Я потрусив, подивився, шикарні. Повертається Inspiration. Багато новинок було. Що ще? А, нова серія виходить фідерних. Ну, більше я думаю, що це флет-фідерні будуть палки. Там в рості навіть 4,5 це струм. У них вони анонсували. Ну, більш красиве відео ви, звісно, подивитесь на флагмані. Але так я пробігся, багато чого цікавого. Не хотів вам знімати, тому що буде красиве відео флагмана, тому сенс. Кормушки вже з'явилися в них в продажі. Я ними вже ловлю. До речі, дюзи прикольні. Зараз я вам покажу. Дюзи я їм ловлю. Десь в відео вони вже проскакували. Класно зроблені вже, якісно, дуже якісно. Мені дуже подобається.
Вже іменно, ну, допилили їх до, можна сказати, до ідеала. Ну, реально вже годівнички ці, ну, суперські, реально суперські. І у них такі ще вийшли з ґрунтозацепами. Теж сітка, до речі, не буду казати в кого, я брав теж годівниці схожі. Сітка більш м'яка. Тут сітка жорстка, тобто на камнях не буде її гнуть. Ну, класні годівнички. В принципі, дуже мені подобаються. Я вже ними ловлю десь тижня два, мабуть. А це вже, думаю, покажу вам із новинок. Ну, це новинки вже вони продаються, так що це вже не сильна і новинка. Так, друзі, ну що, тепер погнали до подарунків. Перший подарунок. Їх буде, я казав, 5. Перший подарунок — це в нас нова серія вийшла у них прикормок, саме флагмана. Де ж я мог ще купити? Це у нас новенький часник. Це для першого переможця. Це в нас карамель, лящ. Далі у нас буде карась лінь, творог. Я його нюхав просто, ну, ням-нямка. До речі, одну пачку я собі залишаю. Планую завтра на Десну поїхати. Хотів сьогодні на ніч, ну, замучений піпець. Одну пачечку я творога цього залишаю, відкладаю в сторону. Так, і четверта пачка буде в цього переможця. Це теж їхня новинка халва. Теж не утримався, взяв. Запах просто шикарний. І, звісно, я собі теж взяв. От з таким комплектом я поїду на Десну. Або ж поїду на Дніпро, ще не вирішив. Можливо, завтра на Десну, а в понеділок на Дніпро. Подивимося. Але от я хочу випробувати халву і творог. Звісно, я сюди добавлю якісь там чемпіонські спеції чи велика плитка, щоб його зробити пряним. Ну, подивимося, ці я хочу випробувати. Тобто з цими комплектами саме я поїду. Ну, а вам, от вони в мене лежать. Це перший переможець, який отримає оці новинки. Ось, 4 пачки прикормки. Це перший переможець у нас отримає їх. Да, до речі, друзі, знову з'явилася у флагмані постачинка. В прошлому році вони трохи, давайте по-чесному, накосячили. Її треба було замачувати. Ну, вона так, половина тонула, половина ні. В цьому році вже свіженьку я взяв, 25-го. Це я докупив. Одну я на експеримент брав, сьогодні я 10 пачок купив. Працює. Во. Тому що реально в прошлому году вони накосячили, і я цілий рік купував траперовську. Але трапер реально дорога, піпець, там що 150 Чи 200 гривень коштувала. А ця, не пам'ятаю, то ли 18 гривень зі знижкою. 18 гривень це 250 грам, здається, тут. Да, 250 грам. Тобто, грубо говоря, там менше 80 гривень кілограм. Так що таке діла. Постачинка, кстати, нормальна вже. Косяк убрали свій. Другий, вибачте, другий подарунок у нас буде лічильник дистанції. Як він працює? Я думаю, багато хто вже його бачив. Він так знімається, вішається на вуду. Ну, ви, наприклад, закинули, да, знайшли свою точку і хочете розуміти, яка у вас дистанція. Там промаркерили, закліпсувались. Ви його, це механічний, ви його отак вішаєте на вудлище. Наприклад, зараз немає в мене нічого такого. Ну ладно, дивіться, грубо говоря, це ваше вудлище. Ви його застібаєте, отут протягуєте свою жилку і починаєте крутити. Звісно, цей ролик крутиться і лічильник вам рахує вашу дистанцію. І ви тут бачите, яка дистанція у вас є. Оце у нас буде другий переможець, лічильник дистанції. До цього лічильника я додаю флюоресцентна лента, яка я колись, не знаю, показував я на Ютубі, чи в Тіктоці, чи в Шорці. Вона набирається світла і в темноті вона світиться. Знімається легко, десь в шорцах чи в Тіктоці у мене можете подивитися, я про неї знімав. Оце другий буде в нас переможець. Лічильник дистанції і флюоресцентна лента. Так, друзяки, третій переможець. Третій переможець у нас отримує ліхтар. Ліхтарика для ночної ловлі. Я колись, ще раз говорю, чи в Тіктоці, чи в шорці в Ютубі показував їхній тест. От такий ліхтарик з датчиками там руху. От такий красень. От такий ліхтарик отримає переможець третій. Тут він заряджається від Type-C, встроєним акумом. До речі, просвітив мене саме більше він. Я замовляв Вікі, я замовляв собі, і я їх три тестував. Так що такий ліхтарик отримає переможець третій. Так, потихеньку ми добираємося до головних призів, але це ще не головний, звісно, приз. Зараз, друзі.
Дивіться, четвертий переможець отримає повідочницю. Повідочницю. Зараз я вам її покажу. Повідочниця, здається, на 10 бабін. Так, отак вона виглядає. Да, на 10. От повідочниця. Ви собі вдома заготовочку зробили, підписали. Є всі булавочки. Підписали собі, грубо говоря, наробити їх можна. Я знаю, що хлопці по 50 штук намотували на них. Так що така повідочниця з 10 бабін отримає її четвертий переможець. Я рахую, для фідеріста це річ необхідна. Ну що, друзяки, головний подарунок цього розіграшу. Так як я обіцяв, свої слова я тримаю. Це катушка Brain Distanza 5000S. Я в неї вже ловив, до речі, в попередньому відео на Дніпрі. Що в нас входить? Вона так в такому пакетику, знаєте, з хлопушками такими. Там у нас лежить, вибачте, мікрофон зацепив, інструкція, чехольчик і, звісно, сама катушечка. Друзі, це, ну, про неї немає чого казати. Все, що я вам можу сказати, це Brain, Distanza. Сподіваюсь, що вона виправдовує своє ім'я Distanza. 9 плюс 1 підшипник з передаткою 4,7 до 1. Точно такий я в прошлому відео ловив. Так що оце у нас, друзі, буде головний приз. Красота, да? Так що, друзяки, отакі у нас призи. Зараз поговоримо ще. Той, хто виграє катушку, звісно, всі подарунки я відправлю за свій рахунок новою поштою. Той, хто виграє катушку Brain Distanza, і він не фідеріст, або йому вона не потрібна, і якщо він спінінгіст, він може її не забирати, а забрати от таку катушку. Це спінінгова катушка з розміром 2500. Зараз я вам покажу її. Теж новенька. Я її на Новий рік показував десь в Тіктокі, здається. Так, в такому чехольчику вона лежить. Новенька, ще не... Тут інструкція, скільки підшипників і так далі. От така у нас катушечка, 2500.
Якщо ви спінінгіст і ви виграли фідерну і вам вона не потрібна, то ви можете вибрати оцю катушечку. Це у нас розмір 2,5, 5,5 до 1 передатка і по підшипникам, зараз я скажу, 12 плюс 1. От така катушечка. Якщо ви спінінгісти, вам не потрібна фідерна, оця, ви можете в мене забрати оцю, якщо вам вона потрібна. Тобто вибір буде основного переможця або дистанза, або ж спінінгова 2,5 тисячі. Отака катушечка. Так що, друзі, от такий ще сюрприз. Маленький. Ну, а для зрозуміння, друзі, сьогодні в нас 29, субота. Я це, виходить, в п'ятницю вчора якраз був на Дніпрі. Відео я монтую, мабуть, в понеділок я його залью на канал. І саме під тим відео треба буде, ще раз нагадую, поставити вподобайку. Ви повинні бути підписані. І, звісно, написати коментар будь-який. Головне, друзі, попереджую знову, подивіться уважно, щоб у вас було відкриті підписки. На кого ви підписані, щоб я міг відкрити ваш профіль. Я буду перевіряти і через комп'ютер, і через телефон. Щоб не було такого, що а я був підписаний, ви не бачили, я буду перевіряти саме ваш коментар і через комп'ютер, і заходить через телефон. Тому уважно подивіться, щоб у вас був відкриті ваші підписки. В настройках там є все, показувати ваші підписки. Уважно подивіться. Ще раз нагадую, це вподобайка, це підписаним на мій канал і будь-який коментар. І рандомайзером програмою ми виберемо з вами 5 переможців. Призи ви бачили. Так, друзі, так як я казав, що я планую на риболовлю, чи завтра, дай Бог. Ну, я дивився, що там вітерець у нас такий буде дуть, не дуже приємний, обіцяють дощик. Зараз глянемо. Так, це у нас завтра 30. Ну, вроді би трошки сонечко, до обіда, з обіда, після обід обіцяють дощ, ну на вечір. Може, я матнусь на коси, на Десну провідаю. Відео у мене є з кос, хочу попробувати ще раз там порибачити.
Спробувати. В понеділок, якщо не буде ніяких справ, не нарисуються в мене справи, я поїду, може, десь на Дніпро, може, десь на Заливчик, може, на Десенку поїду. Подивимося, коротше. Дивіться, друзі, багато мені пишуть і в Телеграм, і в Інстаграм, і в Фейсбуки. Типа, де можна, чи можна з вами порибачити, чи можна з вами там спитати, де місце. Друзі, я відкритий до нових знайомств, до риболовлі з підписниками завжди. Будь-хто, що ви з Києва, ви можете спокійно мене набрати, написати мені в Телеграм, в описі відео є прикріплений мій Фейсбук, Тікток, Інстаграм, Телеграм. Можете зайти і мені написати. І ми з вами домовимося і поїдемо на риболовлю в місті. Я завжди радий своїм підписникам. Друзі, щоб мені було цікаво далі вам знімати, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І мені це буде мотивувати мене до більш частіше вам знімати, ну, по мірі можливості і часу, знімати і щось розігрувати. Тому що якщо моя справа йде в никуди, розумієте, спонсорів в мене немає. На своїх началах я, в принципі, да, знижка на флагман гарна є, там, ну, якби зрозумієте, що треба перегляди, тому що реально я буду знімати тоді більше. Чому? Тому що мене будете ви мотивувати. Якщо я буду бачити, що канал розвивається, я буду далі знімати більше, більше. Ну і звісно, ще раз, по можливості. Зараз в мене виходить 3 відео в тиждень. Якщо буде, я ж говорю, рух по каналу, буде все, будуть перегляди, будуть вподобайки, будуть підписки, я продовжу в такому стилі. Зараз повертається в мене Віка з Германії. Ми беремо причеп, грузимо. Хто слідкує за мною, знає, що в мене великий причеп є. Ми грузимо і будемо виїжджати вже з ночівлями на 2 доби, на 3. Звісно, опять-таки, по можливості. Тому що, от, наприклад, можливо, я там на слідущому тижні поїду до хлопців на схід, дещо треба допомогти, можливо, там ще в Сумську область буду їхати, подивимося, ще не знаю. Тобто в мене там може 2 поїздки будуть до наших захисників. Тому, хлопці, якщо ви хочете за мною порибачити, пишіть, я вам ніколи не відмовлю, якщо в мене є вільний час. Підскажу міста, підскажу якісь локації. Я відкритий до будь-яких знайомств і риболовлі з підписниками. В мене були якби такі думки завести телеграм-канал, типа групи, я викладати буду якісь там прев'ю, чи може, як вам сказати, такі Навіть не знаю, як це об'яснити. Ну, для своїх, типа, підписників зробити телеграм-канал закритий, щоб ви бачили раніше всіх, де я рибачу, інформація по ходу плотви, по ходу там ляща. Саме я вже, хлопці, їду, ще по вам помахав, говорю, там їду туди-то, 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 і там, ну, більш детальніше і раніше ви будете інформацію отримати. Не знаю, цікаво вам буде це, не цікаво. Поки не знаю, мала ще аудиторія, я думаю, щоб відкривати свій якийсь телеграм-канал. Саме хочу телеграм-канал відкрити, може, якщо вам це буде цікаво, щоб ви підписались на телеграм-канал, і там я просто буду викладувати свої майбутні або вже з місця лову, або тобто, ви будете бачити це все раніше. Тому напишіть свою думку в коментарях, чи потрібен мені такий телеграм-канал, чи ні. Я не буду виставляти, щоб там писали там коментарі, щоб ніяких не було там, як вам сказати, перепалок, там лишніх питань. Всі, хто захоче, той мені може в лічку написати. В особисті, я ж говорю, вибачте, по мікрофону ударив. В особисті можете написати. Тому, друзі, напишете мені, потрібен такий мені телеграм-канал чи ні, щоб я міг до відео вам давати інформацію більш детальнішу. Наприклад, що хопа, включення, я на Десні, хлопці, клює то-то-то, я то там-то, там-то. І якось отак. Напишете мені теж, чи потрібно мені і вам це, чи ні. Тому, друзі, чим більше буде в мене розвиватися канал, тим буде якісніше відео, більш деталізоване. Звісно, в мене якісь появляться можливості. Саме ви мене мотивуєте. Перший мій мотиватор був, це, можна сказати, мій <laughs> вчитель, на чому я вчився, завдяки кому я навчився рибачити, Євген Чертенков з флагмана, в його своя фідерна школа номер 1. Звісно, завдяки йому я й почав знімати, тому що в мене був час колись, я виїжджав по 100, по 120, по 140 риболовель в рік. Звісно, зараз не такий вже час, у нас війна, допомагайте хлопцям, допомагайте всім військовим. Але я по мірі можливості я буду знімати. Я дуже вдячний, що Женя мені дав такий толчок по поводу правильної риболовлі, YouTube канала. Саме завдяки йому я його і завів. Так що в першу чергу я вдячний йому. Ну і, звісно, я тепер вдячний вам, своїм підписникам, які мене дивляться, Мене мотивують. Тому, друзі, чим більше буде підписників, переглядів, коментарів, вподобайок, тим я буду розуміти: ок, Сєрий, ти робиш правильно, вперед. Будуть зараз виїжджатися в мене на 2-3 дні. Я хотів зробити серію відео, може, там годину, півтори, навіть дві, таке шикарне відео з великого виїзду. Або ж, наприклад, може, я там зроблю його двохсерійний, трьохсерійний. Є мислі поїхати зараз на Сулу, є думки поїхати на Канівське водосховище, тобто постійно в русі будь. Ну, опять-таки, якщо буде час. Так що, друзі, от таке у мене відео, може, багато наговорив, але призи я вам показав, умови я вам показав. Під тим відео, що змонтую, це все ми робимо. І в кінці тижня, щоб був десь днів 5, я в понеділок спробую його викласти вечором, мабуть. І наприкінці тижня, чи може в кінці тижня, щоб у вас там 5-6 днів було, написати коментар, підписатися, поставити вподобайку. І коли там тиждень на вихідних я це все розіграю, я це все ну, з комп'ютера буду через рандомайзер, я вам це все запишу і, звісно, вам викладу відео з переможцями. А, да, до речі, мені вже з прошлого розіграшу написали підписники, які отримали мої призи, точніше, це вже їхні призи. І вони на ці прикормки вже зловили ляща. Дуже, може, я вставлю десь, ну, було дуже приємно, коли зворотня є комунікація, зворотній фідбек від підписника. Так що, друзі, я і так наговорив вже, мабуть, набагато. Тому, друзі, давайте так, до зустрічі на воді. І під слідуючим відео все ви пишете, підписуєтесь, ставите вподобайки. І ми в кінці тижня зробимо розіграш. Все, друзі, до зустрічі на воді. Я спробую завтра вирватися на Десну.